Продається кобилка. 10-12 років, на весну жеребна. Стартова ціна, ну, 30 тисяч, але можливий торг. Кобилка працює, виконує любу роботу. В даний час зачепили бучка такого на 28 у молодшому 6-метрового. Ну, попробуємо, що вона буде робити. Тут через воду, бережок. О, так, так. Ну тепер. Так, так, аби імела на мозоли. Є. Білка тягне, а не противиться ні батога, нічого. Тихонько. О, а ну тут так нагайтав тут такий берег музіль, аби трошки імело. Так, так. Най буде.